Хвилина шани, хвилина мовчання та вічність пам'яті про наших полеглих захисників та захисниць. Починаючи з 2023 року, Україна відзначає День Покрови Пресвятої Богородиці 1 жовтня за юліанським календарем, а отже і День українського козацтва та День всіх, хто захищає нашу землю від ворога. Визначним стало довгоочікуване відкриття меморіалу загиблим за волю та свободу України. Одесити чекали на нього майже 10 років.
Це дуже важливо. Я хочу особливу вдячність висловити людині безкорисливій, тій команді, яка працює над спорудженням меморіалу, навіть за рахунок своїх власних коштів. Буває обмежене фінансування, люди роблять для того, щоб ми гідно вшанували наших воїнів.
Буквально декілька років тому, коли ми починали, я все це бачила на моніторі свого комп'ютера. Ми виставляли солдат, які будуть маршувати тут. І це була лише ідея. А зараз я бачу це в реальності, і я щаслива, що це реалізувалось. Це дуже урочистий захід і масштабно, і так потрясно.
Це лише перший етап меморіалу. Вже найближчим часом з'явиться дзвін пам'яті та водопад материнських сліз. А вже після перемоги електронний екран з повною інформацією про кожного загиблого захисника.
2 роки цей проект здійснили мрії, ну, наші, змогли все-таки зробити те, що сьогодні є куди прийти людям, почтить пам'ять загиблим.
Окрім того, у парку Перемоги пройшло урочисте відкриття меморіального каменю в честь загиблих воїнів-захисників України. Встановили вказівники з новими назвами алей та підняли на флагштоках прапори.
Слава Україні!
У церемоніальній залі Одеської обладміністрації були вручені державні нагороди тим, хто відзначився в захисті держави. Від імені президента України Володимира Зеленського, прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, від місцевої та обласної влади. Найважчі хвилини – передача нагород рідним та близьким загиблих. Нагороджено посмертно. Сльози матерів та дітей героїв не лишили байдужими нікого. Якою ж важкою ціною дається нам перемога. Хвилиною мовчання вшанували кожного, хто поклав своє життя за вільну і незалежну батьківщину.